Так, поставив всі запчасті, підшипники на прес, все, що було поламане. І зіткнувся з тією ситуацією, що треба робити заново синхронізацію всіх вузлів, поршня, голок і всього остального, щоб все правильно працювало. Значить, розказали мені, і я хочу розказати, як це робиться легко і просто. Так, починається звідси. Спочатку прокручується ця шестерня, щоб рейка пішла вгору до самого кінця. Переходимо сюди. Тут знімається ця шестерня. Включено дев'ятнадцять, вона знімається зовсім. Переходимо на другу сторону. Тут виставляється прокручуванням маховика, виставляється зазор понизу поршня між ножами приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Переходимо назад. Так, знову перейшов сюди. При знятті цієї шестерні підводиться велика шестерня, на ній ось ця ступенька. Не видно? Чи може видно поганенько? Прокручується вперед шестерня так, щоб ця ступенька вперлась в ролик. Отут. Все, шестерня вперлась і надіваємо цю шестерню і закручуємо. Все, всі настройки зроблені. Получається і синхронізація поршня по відношенню до голок, все чітко. І вовремя спрацьовує захисний механізм. Все чітко, все працює. Так, е, по закупці запчастин, про, по всіх консультаціях, і в тому числі, так як я тільки що показав, по настройці преса, хочу висловити велику подяку фірмі Євротюк, яка знаходиться в місті Рівному. Хлопці молодці. І запчасті приходять вовремя, ціни нормальні. І дуже гарно розказують, підказують, самі консультують по всіх настройках, по регулюваннях, по всьому, що треба. Я, я дуже задоволений. Кому треба, я можу дати номер телефона в коментарях.